Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми запишемо відео на таку тему, коли ти вже подорослішаєш. Замічаю такий момент, замічаю такий факт, що багато хлопців, чоловіків, старших і молодших, стикаються з таким періодичним питанням у свою адресу, коли ти вже подорослішаєш. Ось, приміром, молодий хлопець, там 25-30 років, багато років життя збирав собі на хороший автомобіль. Там BMW, приміром, там чи Mercedes, неважливо. Купив собі ту машину, і зразу до нього ті люди набігли, наче ті шакали, з критикою. А тобі нащо такої машини? Тобі нащо такої дорогої, дорогої покупки? І він змушений виправдовуватися, щось пояснювати, себе відчувати винуватим і так далі. А здавалося б, що він зробив поганого? Людина собі мріяла, свою мрію, скажімо так, здійснила. Він ті гроші не вкрав, не взяв в кредит, нікому не зробив нічого поганого. Пішов собі, купив, і зразу до нього люди набігають з якимось обвинуваченнями. Приміром, другий момент. Чоловік, скажімо так, 30 років, ще не одружений. Знову та сама критика, знову ті самі претензії, знову те саме обвинувачення. Ти чому не одружений? Та в твоєму віці всі вже поодружувалися. Та в твоєму віці вже то. І пішло, і пішло, і поїхало. Обвинувачення, якась критика, причому незрозуміла і так далі. Я ще також добавлю від себе таку одну думку, що в 30-річному віці 80% вже давно порозлучалися. От і все. Але цього ніхто не бачить, цього ніхто не замічає. Всі люди якось так в такому шаблонові слідкують, що має бути так, має бути так, має бути так. Хто це сказав, кому це має бути так, незрозуміло. Я ще знаю такий один випадок теж з моїх близьких знайомих. Купив собі чоловік, приміром, приставку. Я не знаю, яка там сама нова, Sony PlayStation, по-моєму, 5 чи 4, не знаю. Коротше, купив він собі ту приставку, все. В хаті скандал, в хаті конфлікт. Жінка з ним не розмовляє, там, грубо кажучи, місяць часу. Мужик на роботу прийшов, жаліється, розказує. І каже, що я комусь зробив поганого. Діти забезпечені, жінка забезпечена. Думаю, ну, прийду собі час, не йду, кажу, пиячити, не йду десь, каже, там, шлятися по ночах. Сяду собі за приставку, собі пограю приставку, п'ю собі там пиво чи кави, там, чи чаю вечором, піду собі спати. Бо рано знову на роботу. Все. І в той же час його обвинувачують, в той же час його критикують. Претензії, претензії, претензії. Коли чоловікові задають питання, коли ти будеш дорослим, коли ти вже подорослішаєш, це означає те, що чоловік не слідкує за загальноприйнятим стандартам і нормам. Чоловік щось собі трошки хоче більше дозволити, ніж він собі, скажімо так, дозволяв раніше. Коли людина собі хоче якусь свою мрію здійснити, про що давно, скажімо, мріяв, про що він давно хотів, Він зразу стикається з якоюсь критикою, з якимось обвинуваченнями і так далі. В даному випадку, я би так сказав, спрацьовує якийсь, не знаю, стадний інстинкт, або інстинкт краба, або ще дехто каже крабовий менталітет, тому що інакше це не можу пояснити. Ще таке я хочу додати, от дивіться, з дитинства, як би там не було в кожного з нас, але самі приємні емоції. Була якась дружба, було якесь таке товариство, якось так, було таке життя безтурботне, веселе, цікаве, повне пригод і так далі. Пригод, захоплень, хобі різних і так далі. Як би там не було, в більшості з нас найкращі емоції, найкращі спогади саме з дитинства. В той же час, як доросле життя, знову ж таки, для більшості з нас, це безкінечні проблеми, які не мають свого кінця, не мають свого початку. Вічні якісь кредити, якісь борги, якась робота, там в сім'ї якісь проблеми, на роботі якісь нюанси, ну і так далі, тому подібне. Тобто і часу для радості або не вистачає, або немає тільки скільки потрібно і так далі. Тому що завжди треба щось вирішити, кудись піти, кудись поїхати. І для себе часу не вистачає. Я навіть от з друзями своїми спілкуюся, причому багато хто з них відзначає те, що навіть от банально поговорити зі своїми друзями, час провести, на якесь пиво піти і так далі. Цього часу або немає взагалі, або є настільки мало, що навіть вже і не хочеться кудись там йти, там, скажімо, навіть з хати виходити. Отже, що я хочу цим відео сказати? Все, що ви робите, ви робите правильно. Нікого не слухайте, ніяку критику, ніякі коментарі, які нікому не потрібні. Не є ти одружений, ти робиш правильно. Одружився, ти робиш правильно. Що собі купив, придбав, що давно мріяв, ти робиш правильно. Маєш якесь хобі, скажімо так, дивне для інших людей, чи, скажімо так, для інших людей воно не зрозуміле. Ти робиш правильно. Це є твоє хобі, це є твої захоплення і так далі. Тому всім добра.